По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Полюбила чорноброва козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що на цім світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить, хай в'яне, поки закопають. Бо ж недовго, дівчата, карі очі, біле личко червоніє, недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся, любітеся, як серденько знає. Кохалася, любилася, і серденько мліло, чуло серце недоленьку, а сказати не вміло, не сказало, зосталася. День і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує. Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала. Лиш за сивого багатого тихенько єднала. Йди, доню, каже мати, навік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу панувати, мамо. Не піду я, мамо, рушниками, що придбала. Покладіть мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Сохла чорнобрива, дивилась і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб наворожити.
Чи довго одинокій їй на всім світі жити? Бабусенько, голубонько, серце моє гненько, скажи мені щиру правдоньку, де милий мій, серденько? Чи жив, здоров, чи любить, чи забув, покинув? Скажи мені, де милий мій, край світа я полину. Пішла стара, мов каламар, дістала з полиці. На тобі сього зілля, піди до криниці. Доки півні не співали, умийся водою. Трошки випий сього дива, все лихо загоїть. Прийшла, умилася, напилася, тихо усміхнулась. Вдруге, втретє напилася, та й не оглянулась. Полетіла, мов на крилах, серед степу впала. Впала, встала, заплакала і тихо заспівала.
Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та й вгору.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Якби зустрілися ми знову, чи ти злякався би, чи ні? Яке є тихає те слово, тоді промовив ти мені?
А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива. Солодкий запах свіжих фраз і погляд, втомлено розкішний, стирає сумніви нараз. В душі сором'язливо грішний, в ледь чутний спогадом димок, обачно загорнути тіло і йти безмежністю стежок твоїх бажань поміж зірок. Так закортіло посмакувати думки лет, переміжку з хвилюванням, безмежно прагну тет-а-тет із закодованим мовчанням. Не дати, не дати луснути струні до лану схованого болю. Удасться, удасться, удасться ніжністю мені. Зніму із губ слова сумні я, мій королю. Відчути пульсу злий танок і тексти пауз філіграні, в кохання пристрасного крока. Ми є, є цим світом нездоланні. Хоч там, у пекла на краю, де крише день свинцева злива, за тебе, за тебе, Господа, молю, твій оберіг моє люблю. Це всесвіт дива.